Привіт, от ми і дочекалися сіквелу фільму «Аватар», найкасовішої стрічки на даний час. 13 років всього-то минуло, та раптом ви не пам'ятаєте, про що була перша частина, а 3 годин часу для повторного перегляду просто не маєте, не біда. Я вам зараз швиденько про все нагадаю, і чай схолонути не встигне. До середини 22 століття людство вичерпало практично всі природні ресурси на Землі та потроху почало шукати такі в космосі. Головний герой стрічки Джейк, колишній морпіг, прикутий до інвалідного візка. Його брат-близнюк вчений, який мав летіти на далеку планету Пандора, загинув за тиждень до вильоту. А оскільки близнюки мають ідентичний геном, що в даному випадку важливо, Сему запропонували зайняти його місце та багато грошей. Прилетівши, герой стає оператором аватара, штучно вирощеної ляльки, яка повністю ідентична місцевим мешканцям, гуманоїдним аборигенам з народу наві, який живе в єднанні з природою. Як ту ляльку зробили та яким чином передаються сигнали з голови Джейка до аватара, нам пояснювати ніхто не буде. Це ж все-таки розважальне кіно. Суть програми «Аватар» полягає в тому, щоб домовитися з місцевими мешканцями та почати видобування рідкісного металу, скупчення якого знаходиться якраз під їхнім селищем, та зібрати побільше інформації про саме селище, на випадок, якщо дипломатичним шляхом питання врегулювати не вийде.
Я хочу знати, як з ними співпрацювати або як вбити їх.
Власне, таке завдання і отримує Джейк, маючи на це 3 місяці часу.
Даси мені, що я хочу, і я влаштую так, щоб тобі повернули ноги.
От тільки ж при першому вильоті з дослідницькою групою він надто близько знайомиться з місцевою фауною та губиться, а з настанням ночі знайомиться з фауною ще ближче і виживає тільки завдяки місцевій аборигенці та за сумісництвом доньці вождя, яка побачила знак, що цього хлопчину вбивати не варто. Вона приводить Джейкового аватара в селище, де його, як благословенного місцевою богинею, починають вчити бути наві. А після денних навчань в формі аватара, коли той спить, вже в справжньому тілі звітує про все побачене місцевим найманцям. Та от вченим не надто подобається перспектива врегулювання ситуації військовим шляхом, тож вони переводять Джейка на іншу базу, подалі від впливу полковника. Тим часом герой опановує всі навички, які мав би мати справжній наві. В нагороду за його розвідницьку діяльність навіть отримує пропозицію повернутися на землю, вилікувати ноги та прожити решту життя в достатку.
І, до речі, ноги полагодять.
Але відмовляється від цього, щоб таки спробувати врегулювати все мирно. Проходить ритуал ініціації, стаючи справжнім наві, та ще й бере за дружину дочку вождя, яка на секунду була заручена зі спадкоємцем вождя. Так, Джейк явно вміє заводити друзів.
Та от нехороші люди не стали чекати завершення дипломатичної місії і почали гнати бульдозери поближче до селища Наві, ще й тоді, коли наш герой знаходився у своєму людському тілі в таборі дослідників, а його аватар спав та ледь тим бульдозером не був розчавлений. А повернувшись в тіло аватара, він розбиває камери спостереження на бульдозері, тим самим осліплюючи дистанційно керовану машину, але й сам потрапляє на запис цих камер.
Сучий син.
Після такого дослідницьку групу разом з Джейком заарештовують як зрадників, а дерево, на якому жило плем'я, руйнують ракетним обстрілом. Правда, такі дії подобаються далеко не всім людям.
Я на таке не підписувалась.
Тож пілот, яка часто працювала з дослідниками та здружилася з ними, рятує друзів разом з апаратурою для перенесення розуму в аватарів. Щоправда, втечу переживають не всі.
Це зіпсує мені весь день.
Джейк же для того, щоб виправити ситуацію та знову завоювати довіру Наві, він же ніби як з людей, які на них напали, ще й дівчину у нового вождя відбив, осідлав велетенську крилату почвару, яка зветься Туруком, що робили до нього лише 5 разів за всю історію.
Він об'єднав усі клани в часи великого жалю.
Та починає називатися Турук Макто. І хоч сценарні здібності Кемерона, як на мене, дещо поступаються його режисерським вмінням, це сюжетне передвіщення з самого початку фільму було шикарним.
Я почав літати уві сні.
Тож тепер, літаючий як в своїх снах Джейк в героїчному статусі Турука Макто, об'єднує племена Наві для битви з загарбниками і в епічній фінальній битві перемагає армію людських найманців та стикається в очному протистоянні з полковником.
Ніщо не скінчено, доки я дихаю.
Битву цю, правда, теж пережили далеко не всі.
Мене збито. Я падаю.
Наві відправляють загарбників назад на землю, лишаючи на Пандорі тільки лояльних людей. А Джейк за допомогою ритуалів остаточно переносить свій розум в аватара, відмовляючись від людського тіла. От і казочці кінець, і була це неймовірно красива з точки зору візуалу казочка. Кемерон знову вивів графіку на новий рівень, як це зробив колись у другому «Термінаторі». І за наступні 13 років ніхто так і не зміг досягти такої ж краси, яку ми бачили в «Аватарі». Це безумовно хороший фільм, який має прекрасну ідею, чудову постановку та акторську роботу, і доволі цікавий, хоч і не ідеальний сценарій. Так, не можу я пропустити закадрові монологи головного героя, які ігнорують принцип «не розповідай, а показуй», і тим паче от такі от моменти.
Анаптаніум. Цей камінець коштує 20 мільйонів за кіло.
Вона ж дослідник і так все має прекрасно знати. Краще б уже розповіли це саме головному герою. Таким чином глядач би теж дізнався мотивацію злих людей, і логіка в фільмі б не постраждала. Якщо чесно, «Інтерстеллар» Нолана з подібною тематикою я люблю дещо більше.
Там і сценарій міцніше, і музика Циммера. Та й серед творінь Кемерона, як на мене, другий «Термінатор» та «Титанік» все-таки будуть краще. Але «Аватар» дуже хороша стрічка, яка безумовно заслуговує звання найкасовішого фільму. І хоч фінал «Месників» на кілька днів зігнав його з трону, та повторний прокат швиденько повернув все на свої місця. Сподіваюся, сіквел та наступні продовження не підведуть, будуть вражати своєю якістю та оновлять рекорди. А ми після перемоги, коли кінотеатри запрацюють у штатному режимі, їх обов'язково оцінимо. Пишіть, як вам перший «Аватар», і, можливо, другий, якщо все-таки вдалося його переглянути. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!